Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити домашні смачні пельмені. І спочатку про тісто. Для тіста нам потрібно п'ятсот грамів борошна. Я вже просіяла, підготувала. Або це три стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів і одна столова ложка. І буде п'ятсот грамів борошна. Також потрібна чайна ложка солі без верха, одне яйце. І нам потрібна рослинна олія двадцять п'ять грамів. Це три столові ложки. Олію я брала рафіновану без запаху. І так буду замішувати тісто. До тіста відправляю сіль і розмішаю. Потім з однієї сторони роблю заглиблення, відправляю туди яйце і відправляю рослинну олію. І ось так з частиною борошна замішую, щоб яйце розмішалося з борошном. І далі ось цю яєчно-борошняну суміш ось так трошки відтісняю в сторону. Роблю ось тут заглиблення, і нам потрібна вода двісті п'ятдесят мілілітрів доволі гарячої води, не кип'ятка, але гарячої води. І ось так швиденько все замішую. Замішую, замішую. Вода повинна десь так бути градусів п'ятдесят-шістдесят, доволі така гарячувата. І вже поступово підмішую і цю суміш яєчну, і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім рукою. Якщо десь вийшло, що яйце бистренько з гарячою водою трошки звернулося, то нічого страшного, воно в процесі замішування повністю розміситься в тісті і його не буде видно. Далі вимішую на робочій поверхні, буквально чуть-чуть підпилюючи борошном нашу робочу поверхню. Вимішую тісто, воно доволі тепленьке, приємне, уже не липне до рук. І тісто дуже приємно місити. Воно таке не забите, доволі слухняне і гарно вимішується.
Ось так, тісто я вимісила. Хвилин п'ять-сім я вимішувала тісто. Ось таке еластичне, хороше. Я ставлю тісто в тарілочку, накриваю полотенечком і даю можливість йому трошки постояти, відпочити. Ну, а поки що я займуся начинкою для пельменів. Для цього я вже перекрутила. У мене м'ясо свинина і трошки додала куриної філешки, грудинки. І також додала маленький кусочок сала, тому що м'ясо таке було нежирне. А коли м'ясо з салом, воно трошки сочніше буде в пельменях. Я вже сюди додала мелений чорний перець, додала прованські трави фірми Каміс, мені подобається ця суміш трав. І також потрібно посолити. Сюди я також відправляю яйце, сіль і розмішую. Да, забула сказати, коли я перекручувала фарш, я заразом перекрутила цибулину. Завжди я роблю пельмені без цибулі, мені не подобається потім запах цибулі, коли пельмені наші варяться, але мої, моя сім'я цей раз попросили мене зробити фарш із цибулею. Ну, я трошки цибулинку перекрутила разом з м'ясом. Ось такий фарш у мене виходить. Якщо у вас фарш дуже густий і тугий, потрібно додати столову ложку водички. Я теж додала столову ложку води. Фарш у мене вже не такий густий, трошки м'якший. І все, фарш я теж залишаю, щоб він відпочив, тільки відправляю його в холодильник. І так, тісто моє відпочило. Ось таке м'яке, хороше. Трошки підсиплю борошно. Ось таке гарне тісто. І буду робити пельмені. Для цього можна обичним традиційним способом робити маленькі пельменьки і кожен раз кожен пельмень защіпувати рукою. Але це дуже довго, тому я буду робити ось на пельменниці. Так дуже швидко я завжди заготавлюю, кладу в морозилку. Тісто кусочок я відрізала, остальне я поклала назад, накрила, щоб не завітрилося.
Підпилюю борошном поверхню і підпилюю гарно, гарно, не шкодуючи борошна, нашу пельменницю. Чим краще ми підпилимо, тим менш пельмені потім прилипнуть до нашої пельменниці. І так, все підпилила і розкатую тісто. Ось так, тісто розкатала і з цієї сторони гарно припилила борошном. І цією борошняною стороною я накладую ось так свободно, щоб не натягувати. І ось, бачите, в мене видно вже всі, вже всі ямки, так сказати. І ось так пальцем я беру, ось так роблю тісто, заглиблюю, воно не рветься, щоб видно було, куди класти наше м'ясо, нашу начинку. Ось так потрошку. Далі беру начинку з холодильника і потрошку кладу кожну ямочку, кожну ячеєчку. Начинки я кладу чимало так. І просто аж запіхую туди. Тісто не рветься, тісто чудове. Ось так начинку я розложила. Нашу пельменницю відставляю трошки в сторону. Знову ж таки відрізаю кусочок тіста, остальне накриваю, щоб не завітрилося. І вже наверх кусочок тіста я беру трошки менший. На нижній пласт я ложу трошки більший, беру кусочок, а наверх беру кусочок трошки менший. І знову ж таки розкатую. І ось знову розкатала тісто, підсовую нашу пельменницю, а тепер борошняною стороною наверх. Знову я покриваю тістом, придавлюю трошки спочатку руками, а потім проходжу скалкою. І ось так. Краї я забираю. Я знову туди кладу, щоб не завітрилось цих кусочків країв, можна знову розкатати пласт. Соти всі видно. І я ось так витрясаю наші всі пельменьки.
І далі я роблю так. Звичайно, всі пельмені, які я зроблю за один вечір, ми їх з'їсти не зможемо. Тому я беру обичний кульочок целофановий, розрізаю ось на такі кусочки. Трошки підпилюю борошном і складую наші пельменьки ось так рівненько в судочок. І потім я відправлю це все в морозилку. Ось так, коли я зробила вже один ряд, знову я беру целофановий кусочок, кладу і знову, щоб вони не позлипалися, з кульочком так дуже гарно виймати. І знову кладу наступний ряд. Цей судочок я відставляю поки що. А тут знову беру тісто, знову буду розкачувати і знову буду робити, поки не зроблю, не використаю всі пельмені, поки не використаю все тісто. І ось коли в мене вже судочок я повністю повний, накрила кришечкою, я не накриваю, щоб пельменьки наші не пом'яти. Я беру судочок, вставляю кульочок, зв'язую і відправляю в морозилку. Ось так вони стоять у мене. Так вони не мнуться. Не треба багато місця для них, тому що вони рядами гарненько сложені. А тоді, коли треба, я виймаю і варю. Я люблю робити такі заготівлі домашні. Коли діти приїдуть, частенько я люблю чимось домашнім гостить, не купляним. Купляне вони самі куплять. А ось домашнє це завжди є домашнє. І ось так я заготовлю. Тепер буду брати наступний судочок і знову так складувати. Коли замерзнуть, можна їх виняти, розламати всі, сложити в кульочок. А можна так і зберігати в морозильній камері. Ось так наші смачні домашні пельменьки. Ось так я роблю заготівлю. Всім приємного смаку. Готуйте. Пока-пока. До нових зустрічей.